Підписують документи чотири, представники чотирьох е, е, учасників. Це компанія, е, група компаній товари, е, на чолі з товариством Island Management Богдан Вікторович Андрійцев, це компанія технологій природи Геннадій Юрійович Чорноволов, це е, е, директор наукового парку Київська політехніка Ярослав Ігорович Кологривов. Секундочку, Богданович, да, секундочку, ми до вас хочемо приєднатися. І е, від імені ка пе і ваш покірний слуга. Просимо до підписання.
Люди ще перейшли до справи.
Все, давайте тоді виконаємо цю важливу місію.
Так близко не надо, закрывай, закрывай людей.
Ну що, шановні друзі, давайте привітаємо один одного з цією подією і висловимо надію, що підписаний документ стане стартом дуже важливого наступного етапу розвитку наукового парку Київська політехніка університету та й взагалі інноваційного середовища України. Дякую.